Бог – господар землі, і Бог не міг не показати все, що відбувалося.
Бог хозяин и Бог не мог не показать все, что происходило.
Тому всі найважливіші, найяскравіші події показані, вони описані в Біблії.
Поэтому все самые важные, самые яркие события, они показаны, они описаны в Библии. Первое яркое событие – это допотопный мир.
Перша яскрава подія – це допотопний світ.
И в Библии четко описано, что там произошло.
І в Біблії чітко описано, що там сталося. Гріхи дійшли вже до неба.
Дошли уже до неба, не было даже нормальных мыслей у людей, происходила мутация, человек начал соединяться с падшими ангелами.
Не було навіть нормальних думок у людей, відбувалася мутація. Людина почала з'єднуватися із занепалими ангелами.
Это, конечно, ужасный мир был.
Це, звісно, страшний світ був.
Бог стер этот мир земли.
Бог стер цей світ, з лиця землі стався потоп.
Произошел потоп. Проблема этого всего является грех.
Проблемою цього є гріх.
То есть Библия с первых страниц, она показывает и говорит о грехе.
Тобто Біблія з перших сторінок показує та говорить про що? Про гріх.
Но проблема нынешнего времени.
Але проблема сьогодення, що сьогодні гріх світом не сприймається.
Сегодня грех миром не воспринимается. Более того, сегодня уже церковь и верующие люди, они слово грех и сам грех к нему уже относятся, знаете, достаточно скептически.
Більше того, сьогодні вже церква та віруючі люди, вони до слова «гріх» і до самого гріха, вони вже ставляться до нього досить скептично. Люди не хочуть сьогодні е, про гріхи говорити, люди не хочуть каятися, люди не хочуть змінюватися, люди не хочуть сповідатися і таке інше.
Люди не хотят сегодня о грехах говорить, люди не хотят каяться, люди не хотят меняться, люди не хотят исповедоваться. И это говорит, что мы, как ученые это подтверждают, движемся к той же ситуации, в которой был первый мир.
І це каже, що ми, як і вчені це підтверджують, рухаємося до тієї ж ситуації, у якій був перший світ, другий світ, після потопу, що ми можемо бачити у другому світі.
Второй мир. После потопа. Что мы можем видеть во втором мире? Во времена Авраама,
За часів Авраама, це було десь дві тисячі років до нашої ери, сталася така яскрава подія – знищення Содома та Гомори.
лет до нашей эры, произошло такое яркое событие поражения Содома и Гоморры. Опять грех, опять аморальность, полное извращение.
Знову гріх, знову аморальність, повне збочення, і приходить поразка від Бога.
И приходит поражение от Бога. Изучая землю, сегодня ученые говорят, что это является самой сильной катастрофой.
Вивчаючи землю, сьогодні вчені кажуть, що це найсильніша катастрофа там, де це все сталося.
Там, где это все произошло, это самая нижняя точка земли, более четырёхсот метров ниже уровня моря.
Це найнижча точка землі, понад чотириста метрів нижче за рівень моря. Бог знищує ті народи, які почали з'єднуватися з занепалими ангелами, з демонами, почали їм поклонятися.
Бог уничтожает те народы, которые начали совокупляться с падшими ангелами, с демонами, начали им поклоняться. Бог не уничтожает уже всех.
Бог не знищує всіх. Знищення вже відбувається вибірково.
Уничтожение уже происходит выборочно. У этих народов всегда был выбор покаяться, обратиться, смириться, измениться.
Ці народи завжди мали вибір – покаятися, навернутися до Бога, впокоритися, змінитися.
Бог давал время и давал шанс.
Бог давав час та давав шанс.
Дальше третий мир.
Далі третій світ. На сьогоднішній день не бігають у нас уже ані кентаври, ані мінотаври, ані атланти, ані гіганти, ані велетні.
День не бегают у нас уже ни кентавры, ни минотавры, ни атланты, ни гиганты, ни исполинов. Сегодня мы никого не видим уже.
Сьогодні ми нікого з них не бачимо.
Практически правит человек.
Фактично править людина.
И Библия говорит, что человек возрастет в науке и возрастает в военных знаниях.
І Біблія каже, що людина зросте у науці і зростає у військових знаннях. Отже, наш третій світ відрізняє від першого та другого світів те, що Бог зробив для людини.
Вот наш третий мир отличает от первого мира и второго мира то, что Бог сделал для человека. Более двух тысяч лет существует время благодати, милости Божьей.
Понад дві тисячі років вже існує час благодаті, милості Божої.
И чем это время окончится?
І чим цей час скінчиться?
Человек соберет оружие и под предводительством обольстителя дьявола он выступит против Бога.
Людина збере зброю, і під керівництвом спокусника диявола вона виступить проти Бога.
І що в Біблії написано?
И что в Библии написано?
Книга Об'явлення.
Сойдет просто огонь с неба и поразит все это общество, которое восстанет на Бога.
Зійде просто вогонь з неба і знищить усе це суспільство, яке повстане на Бога. Хтось побачив цю картину від початку до кінця?
Кто-то увидел эту картину от начала до конца. Кто стоит за всеми этими разрушениями?
Хто стоїть за всіма цими руйнуваннями?
Кто судит эту землю?
Хто судить цю землю?
Кто ставит точку?
Хто ставить крапку?
И что является тем фактором, который позволяет, чтобы это произошло?
І що є тим фактором, який дозволяє, щоб це сталося? Все той самий гріх.
Все тот же грех.
Люди вважають, що це щось номінальне, номінальна річ, на що не треба зважати, але факт залишається фактом.
Считаю, что это какое-то номинальная какая-то вещь, на что не обращать внимания. Но факт остается.
Людям тільки потрібно зробити вибір, як і нам, до сьогодні.
Людям только выбор, как и нам до сегодняшнего дня.
Що ми робитимемо з цією інформацією?
Что мы будем делать с этой информацией?
Будемо дивитись у Біблію і так і не бачити Бога.
Будем смотреть в Библию и так не видеть Бога. Будем как ученые подтверждать эти события.
Будемо, як вчені, підтверджувати ці події.
Да, и это в Библии раскопали, и это раскопали, и это раскопали.
Так, і це в Біблії описано. Розкопали, знайшли, і це розкопали, і це розкопали.
А как это все связать?
А як це все пов'язати? А що буде далі?
А что будет дальше?
А ми далі не знаємо.
Сегодня слава Христе, она носится действительно по всей земле.
Сьогодні слава про Ісуса Христа, вона справді носиться по всій землі. Запитання, що ми зробимо?
Вопрос, что мы сделаем? Библия говорит то, что было.
Біблія говорить про те, що було, Біблія говорить про те, що є, і Біблія говорить про те, що буде.
Библия говорит то, что есть. И Библия говорит то, что будет.
І сумно, коли ми читаємо те, що в Біблії, і кажемо, так, це було, вчені розкопали, це було, це було.
И печально, когда мы читаем то, что в Библии говорит, да, это было, ученые раскопали, это было, это было. И мы не приложим ума и выносим решение, что если уже все, что описано в Библии, это да, это истина, то надо еще более серьезнее тогда отнестись к тому, что будет впереди, или геенна огненная, или Царство Небесное.
І ми не докладемо розуму, не приймемо рішення, не зробимо висновку, що якщо вже все, що описано в Біблії, це так, це істина, то треба ще серйозніше тоді поставитися до того, що буде. Попереду чи геєна вогненна, чи Царство Небесне.
И это касается каждого человека.
І це стосується кожної людини.
Ни один человек не может избежать этих событий, даже если он не попадет в эти события здесь, переходя на духовный он все равно попадает.
Жодна людина не може уникнути цих подій. Навіть якщо вона не потрапить у ці події тут, переходячи на духовний рівень, вона все одно потрапляє.
И ему надо все равно выбирать или геенна, или Бог.
І їй треба все одно вибирати, чи геєна, чи Бог. Тож обирати треба тут, там обирати буде вже пізно.
Поэтому выбирать надо здесь, там выбирать уже поздно.
Зараз треба справді зрозуміти і розібратися, що є зв'язок від першої сторінки Біблії до останньої сторінки Біблії.
Сейчас надо понять, что есть связь от первой страницы Библии до последней страницы Библии.
І ми, як люди розумні, маємо бачити цей зв'язок.
Люди разумные должны видеть эту связь.
Ми повинні зрозуміти суть.
Мы должны понять суть.
Ми повинні знайти Бога.
Мы должны найти Бога.
Ми повинні побачити цей план.
Мы должны увидеть этот план, и мы должны увидеть себя в этом плане.
Ми повинні побачити себе в цьому плані.
Все остальное – это второстепенно.
Все інше – це другорядне.
Поэтому мы должны быть разумные существа, как дети Божьи, приготовить себя и помочь приготовить людей.
Тому ми повинні бути розумними істотами, як діти Божі, приготувати себе та допомогти приготувати людей. Амінь.
Аминь.